Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами підемо у гості до сім'ї білочок. Давайте їх порахуємо і позначимо цифрами. Перший у нас великий білка папа. Цифра один. Середній трошки менше. Це білка мама. Ми позначимо її цифрою два. І третя білочка, сама найменша, це білченя. Позначимо її цифрою три. З цими всіма цифрами ми з вами вже знайомі. У кожного з них є блюдечко та чашечка. Відрізняються вони за розміром. Скільки їх всього? Один, два, три. Три блюдця і три чашки. Також у кожного з них є подушки. Одна, дві, три. Скільки у нас подушок? Три. Цифра три складається по одиниці три рази. Так, молодці малята. Вони зранку ходили в ліс і назбирали грибочки, але не можуть їх порахувати. Давайте ми з вами їм допоможемо. Для цього я пропоную вам розкласти наші грибочки зверху, а нижче розкласти кружечки. І так ми з вами порахуємо, скільки грибочків. Давайте порахуємо кружечки. Один, два, три. Чи порівну їх з грибочками? Так, порівну. Отже, і грибочків у нас три. Молодці, дітки.
А зараз ми з вами, дітки, пограємо в гру «Третій зайвий». Подивіться на картинку та скажіть, хто зайвий на цьому малюнку. Так, сова, тому що це дикий птах. На цьому малюнку хто зайвий? Правильно, корова, тому що це домашня тварина. На цьому малюнку роздивіться уважно, що зайве.
Молодці, це круг, тому що у круга немає жодного кута.
Дітки, яке число та цифру ми сьогодні з вами найчастіше згадували? Так, це число та цифра три. Молодці! До нових зустрічей!